Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже смачну і ситну страву для всієї сім'ї. Це домашні пельмені. Ця страва ідеальна як для обіду, так і для вечері. Подавати пельмені до столу ми будемо з смачним сметанним соусом. Приємного всім перегляду! Спочатку приготуємо заварне тісто. Щоб приготувати ідеальне заварне тісто, муку і кип'яток ми будемо відмірювати стаканом або чашкою одного і того ж самого об'єму. Муки я набираю три стакани. Додаю пів чайної ложечки солі і перемішую. Всередині робимо ямку. Вливаю сюди три столові ложки олії. На сто мілілітрів кип'ятку я завжди даю одну столову ложку олії. Також сюди я додаю одне яйце, перемішую з олією яйце. Також можна яйце не додавати до цього тіста. Заварне тісто може бути з яйцем і без. Ось так вимішали легенько. І тепер цю саму чашечку я вливаю в кип'яток. І поступово легенько вливаю кип'яток до муки і швиденько перемішую. Вливайте сміло, яйце не звариться. І вимішуємо ложкою. І тепер гарно вимішуємо. Спочатку ложкою, тому що воно дуже гаряче. З заварним тістом дуже легко працювати. Воно не липне до рук і дуже добре піддається заморозці. Якщо ви з заварного тіста робите пельмені і ставите їх в морозилку, то потім при варці пельмені не розварюються. І тепер вимішуємо руками.
Бачите, як тісто гарно вимішується, воно від миски вже відстало і до руки не прилипає. І будемо його трошки підмішувати ще на дошці. Підсипаю того дощечку мукою і вимішую так, щоб тісто було однорідне. Декілька хвилин отак з боків і до середини. Ось таке гарне, еластичне, м'ягеньке тісто у нас вийшло. Воно ще тепле. Я ставлю тісто в кульок, його можна замотати в харчову плівку і гарно отак замотую, щоб повітря не доходило, і ставимо на півгодини, щоб тісто відпочило. Тісто відпочиває, приготуємо начинку. У мене тут пів кілограма фаршу, я натираю одну цибулю на дрібненький терці. Цибулю додаємо до фаршу, додаю сіль, перець, як завжди, додаємо за смаком. І тепер гарно вимішую. Щоб начинка була соковита, я додаю так двадцять мілілітрів води. І все це гарно вимішую, і начинка готова. Тепер приготуємо соус до наших пельменів. дві столові ложки сметани, одна столова ложка майонезу. І сюди я додаю одну чайну ложку гірчиці. А також всипаємо сіль і перець. Це вже теж за смаком. І все гарно перемішуємо. І будемо пельмені до столу подавати з таким смачним соусом. Тісто відпочило. Поверхню я підсипаю мукою. Лишню муку відсуваю в сторону і беру наше тісто. Бачите, тісто надзвичайно еластичне і до кулька не прилипає. Відрізаємо потрібну нам кількість тіста, ту половину кладемо далі в кульочок, замотуємо, відставляємо.
І будемо тісто розкачувати. Тісто розкачали, і тепер я беру стакан. Ви берете зручний для вас стакан, більший, менший. Можливо, маєте спеціальну форму для вирізання кружечків. І вирізаємо. Пеленичок вирізали, лишнє тісто забираємо. Так, і це тісто кладемо до того тіста в кульочок, щоб воно не засихало. Все, і починаємо ліпити пельмені. Беремо пеленичку, отак її розтягуємо, щоб вона була овальна. Ставимо фарш посередині, ось так. Зліплюємо. Зліплювати треба добре, щоб фарш не, не виглядав з країв. І ось так закручуємо, і пельменчик готовий. Знову так розтягуємо, ставимо фарш, гарненько заліплюємо і ось так хвостики щіпляємо. І так продовжуємо ліпити всі пельмені. Так, пельмені наліпили, йдемо готувати. Вода почала кипіти. Варимо пельмені у великій кількості води. Всипаємо сіль і кладемо пельмені. Складаємо так, щоб пельмень на пельмень не попадав. Коли кинули пару пельменів, мішаємо, щоб вони не пристали до дна. І кидаємо далі. Як бачите, пельмені сплили наверх, варимо їх вісім хвилин. Подаємо пельмені до столу з смачним сметанним соусом. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного всім неба!